Щоденні вибухи, звуки сирен, сіре розбомблене місто. Така апокаліптична картина спостерігається в передноворічному Херсоні. Близько 5 тисяч дітей все ще залишаються в місті, та кожен з них має право на щасливе дитинство та звичайні дитячі радощі. Так, до Дня ЗСУ та Святого Миколая в безпечному арт-хаб укритті відчинила свої брами приймальня різдвяного чарівника. В перший день її відвідали більше сотні дітей.
Наразі у Херсоні дуже небезпечна обстановка. Там весь час чутно вибухи, весь час десь прилітає. Тому діти, які знаходяться з тих чи інших причин у Херсоні, вони позбавлені таких соціальних благ, як навіть спілкування там з однолітками, тому що нема куди піти погуляти, ну, тобто у якогось безпечного місця, тобто не працюють ні торгові центри, там, ні, якщо порівнювати з будь-яким іншим неприфронтовим містом, то дуже велика відчутна різниця.
Створення новорічної казки для дітей – справа рук волонтерів благодійного фонду «Крила Фундейшн». Протягом 2 місяців вони активно готувалися до заходу. Власноруч створювали декорації, вдалося встановити живі ялинки, шукали найсмачніші солодкі подарунки для маленьких херсонців. Кожен з присутніх також мав змогу написати листа Святому Миколаю. В цьому році в дітей було лише одне бажання – мир в Україні.
З нашого досвіду, да, те, що ми проводили до війни, побажання дітей і побажання дітей зараз, це вони, ну, якщо там раніше там просили якісь іграшки, якісь там супер, там якісь консолі ігрові або там інші якісь там, хтось колись поні просив, пам'ятаю, <laughs> у квартиру собі. Зараз всі діти просять про мир, просять про те, щоб було звільнено лівий берег Херсонщини, щоб нарешті перестали ці вибухи, ці прильоти вічні по місту, і щоб у них повернутися до воєнного життя.
Відвідати приймальню різдвяного чарівника можна протягом грудня. Окрім цього, волонтери роблять низку інших добрих справ. Дарують різдвяне диво тим, хто майже зневірився.
Вчора, наприклад, ми відправили в Снігурівку подарунки святкові з розрахунку на 1000 дітей. У нас така була цікава логістика, ми везли з Херсону, нас зустрічали люди з Снігурівки в Миколаєві, ми перегружали з одного причепу в інший причеп, і я вам хочу сказати, що таких вдячних людей я вже давно не бачила. Вони були так щасливі отримати ці подарунки, сказали: дякуємо вам дуже, це така буде приємність дітям, нам ніхто не привозив солодке, це так круто, дякуємо вам. І ось такі історії, ситуації, вони ще більше надихають і надають крила.
«Крила Фундейшн» – це команда справжніх однодумців, яких об'єднує лише одне бажання – допомогти іншим. Один з напрямків діяльності волонтерів – це проведення цікавих заходів та різноманітних майстер-класів для мешканців Херсонщини.
Справиться с тревогой, с каким-то сложным состоянием можно как раз-таки делая что-то. Да? Вот для взрослых людей делая что-то, это может быть Моменты, когда они справляются с тревогой, помогая кому-то, да, то есть, например, занимаясь благотворительностью, участвуя в каких-то мероприятиях, да. А для детей это возможность сделать что-то руками, что-то, что они видят, что они могут пощупать, что они могут передать кому-то.
Після трагедії на Каховській ГЕС волонтери почали активно допомагати постраждалим гуманітарною допомогою, шукали човни та паливо, аби врятувати людей з затоплених будинків. Також волонтери не залишили один на один з бідою і жителів лівобережжя Херсонщини.
Перші тижні нам вдалося розвести дуже багато продуктових наборів, і ми почали робити роздачі з локації. За цей час ми вже поміняли 4 локації, тому що постійно були якісь ситуації, або здавали нашу локацію, або десь поруч заселялися орки, і нам треба було терміново робити дислокацію. І ось нещодавно був приліт в наш штаб, і у нас померла волонтерка.
Волонтери продовжують підтримувати моральний дух херсонців і в дистанційному режимі. Щовихідних діти збираються на спортивні онлайн-руханки. Волонтери люблять свою справу та віддаються їй повністю.
Вони приходять за покликом душі, тому що вони люблять дуже свою справу, і це такі самовіддані люди, які постійно придумують щось нове і пропонують, а давайте зробимо це, давайте зробимо це, а ми бачимо, що ось дітки такі, давайте ось з такими дітками зробимо там цей майстер-клас, з іншими дітками такий майстер-клас проведемо. Тобто вони саме природжені для своєї справи, і в них рветься і палає серце, знаєте, за дітками, тож вони дуже, дуже раді цьому.
Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною винагородою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.